Чернігів поступово відновлюється після ударів російськими загарбниками по багатоквартирних будинках. Зокрема, зараз ремонтують 120 будівель. За винятком п'яти адрес, усі вони будуть відновлені до початку опалювального сезону. У цьому запевнив міський голова Владислав Атрошенко.
Будемо намагатися, так як я казав, 114-115 будинків з тих 120, які у нас в роботі, встигнуть до опалювального сезону. Решта ми також зробимо, але складність і проєктні там рішення, вони набагато складніші, ніж би новий будинок будувати.
Доки триватимуть роботи над п'ятьма найскладнішими об'єктами, міська рада пропонує декілька варіантів для тимчасового проживання людей з цих будинків.
Ми маємо ще декілька вільних кімнат в гуртожитках. Я хочу, щоб спочатку вони були заповнені всі. Друга позиція – це в нас визначені, і це дозволяє відповідна постанова Кабінету міністрів, визначені деякі заклади освіти, які не мають підвальних приміщень, які несуть функцію укриття, які не мають можливості здійснювати освітній процес. Відповідно, ці заклади ми хочемо зорієнтувати на потреби тих людей, які потребують переселення. Разом з Червоним Хрестом ми збудуємо на Дрозда більше 100 будиночків, ну, 100 квартир. Якщо буде за тим проектом, який пропонується, і якщо це буде не затягнута реалізація, це буде достойне містечко.
Зараз принципово важливо полагодити дахи, вирішити проблеми із пробоїнами у фасадах для того, щоб стало можливим запустити системи опалення у квартирах містян вчасно.
Якийсь час ми банально чекали грошей або якоїсь інформації від держави. Безпекова функція – це за державою. Розумієте? І оскільки ми не дочекали жодного слова від держави, ми витрачаємо кошти місцевого бюджету, не передбачені на відновлення роботи, і пізніше ще потрібно буде з міністром фінансів, з урядом проговорювати цю ситуацію, тому що ці кошти ніхто не передбачав. Це сотні мільйонів гривень, які, в принципі, логічно було би надати державі.
Із бюджету міста на відновлення 120 багатоквартирних будинків, які постраждали внаслідок прямих влучань, виділили кошти, але і цієї суми не вистачить на все.
Програма вже прийнята і визначено фінансування 100 мільйонів, але ми розуміємо, що ми не помістимося в цю цифру.
Так що, в принципі, по всіх 119 я вам відповідаю, що це, можливо, буде цифра там 150-160 мільйонів.
Нагадаємо, міська рада також виділила кошти на ремонти місць загального користування у будинках, які частково постраждали під час активних бойових дій. Малозахищеним верствам населення компенсуватимуть вартість ремонту вікон. І окрема цільова міська програма передбачає матеріальну підтримку власників приватних будинків, зруйнованих російськими загарбниками.